Я знаю твою втому. Я бачу твоє серце. Я бачу те, що ти приховуєш, і те, про що мовчиш. Ти не загублений. Ти не залишений. Навіть тоді, коли здається, що небо мовчить. Я не прийшов до сильних. Я прийшов до втомлених, не до тих, хто має відповіді, а до тих, хто більше не знає, що робити. Боїшся, і це не гріх. Ти падаєш, і це не кінець. Гріх – зупинитися назавжди і не піднятися знову. Я ніс хрест у самоті, щоб ти знав, я розумію. Я знаю біль тіла і біль душі. Коли ти плачеш у тиші, я поруч. Коли ти мовчиш у молитві, я чую. Не міряй життя одним днем, не міряй його страхом. Я бачу далі, ніж ти. Я знаю більше, ніж ти думаєш. Ти не випадковість, ти не помилка, ти створений з любові і для любові. Якщо тобі важко йти, йди повільно. Якщо не можеш йти, зупинись. Але не відвертайся від мене, не тікай, віддай мені свій страх, віддай мені свій тягар. Я не заберу твій шлях, але піду ним разом з тобою, і навіть у найтемнішу ніч світло не зникло. Прийди до мене, і я дам тобі спокій. Тримайся мене і не злякаєшся. Амінь.